Доброго дня! Малиною займаюсь протягом 13 років. Першою і основною підкормкою під час посадки малини та її доглядом у нас завжди були перегній і деревний попіл. Ось попіл не є для нас великою проблемою, щоб назбирати його для підживлення малини, а перегній зараз – це проблемка. Особисто я виріс в селі, де в кожному дворі тримали корову, а на сьогодні це вже рідкість, і якщо навіть є корова, то перегній господарі використовують на свої потреби. Тому придбати на сьогодні перегній – це завдання не з легких. Ми далі в ролику покажемо, чим нам знайомий агроном радить його замінити. Попелом малинник стараємося підживляти щороку або хоча б один раз в 2 роки. А ось перегній обов'язково мав бути завжди при посадці і потім один раз в 3 роки, внесений на ділянку у міжряддя під осінню оранку мотоблоком. Зі своєї практики впевнено скажу, що перегній і попел – це найкращий фундамент для росту, розвитку і врожайності малини. Ця ділянка 7 соток, має 7 рядів по 50 метрів погонних, разом буде 350 метрів погонних. Попелу мали рівно 50 кг. Якщо порахувати норму, яку ми внесли на ділянку, то виходить 150 грам на метр погонний. Отож, щодо добрива, яким нам радили замінити перегній, це Яра Міла з формулою 7-20-28, де 7 азоту, 20 фосфору і 28 калію. В мішку маємо 25 кг добрива, яке внесемо на цю ж ділянку 7 соток. Ітого наша норма виходить 70 грам на метр погонний. Загальна площа ділянки 700 метрів квадратних. Ширина в рядку, на яку ми внесли підживлення, займає приблизно 50 сантиметрів. Тобто добрива ми внесли лише на 175 метрів квадратних від загальної площі. Ці добрива засапуємо в землю, бо результат їхньої дії буде лише після зароблення в ґрунт. Одночасно висапуємо кульбабу, яка вже почала проростати, і це, відповідно, відтермінує нам першу весняну просапку. Подивіться, як добре зрихлилась земля, плюс на завтра прогнозують дощ. Уявіть, як вода добереться до добрив і як продуктивно вони будуть взаємодіяти. Сьогодні маємо 12 березня, і синоптики не здурили нас. Пройшов вночі помірний дощ, так що будемо чекати хорошого засвоєння. На ділянку 15 соток внесли попел і яру мілу з іншою формулою. Різницю покажемо протягом сезону.